Пане Владиславе.
Ще раз доброго дня. Перше хотів наголосити, що я буду виступати як експерт з екології. Я сам по освіті еколог, працював в екологічній сфері, але, на жаль, зараз така ситуація, що прийшлося піти в лави Збройних сил України. Зараз знаходжусь в Міністерстві оборони і хотів наголосити, що це буде моя особиста позиція, не позиція Міністерства оборони. Я думаю, це буде, ну, в принципі, правильно для початку. На жаль, зараз продовжується повномасштабна агресія Російської Федерації, як і порушення міжнародного гуманітарного права, законів звичаїв війни і знищення міст, вбивство, каліцтва цивільного населення, вбивство, каліцтво військовослужбовців під час нападу Російської Федерації, але тут в даному випадку питання забруднення довкілля. Довкілля буде надзвичайно сильно страждати через повномасштабну агресію Російської Федерації, особливо через вибухонебезпечні залишки війни, або, як наше законодавство більше каже, про вибухонебезпечні предмети. Вперше я зіткнувся з цією проблемою, перебуваючи во Франції в зоні, так званій зоні Руж, яка залишилася після Першої світової війни. І зараз я з цим стикався в минулому році, коли приймав активну участь у заходах із оборони держави. На жаль, зараз у зв'язку з певними проблемами зі здоров'ям я вже не приймаю ці заходи, але зараз проводяться саме заходи з відновлення земель після ведення бойових дій. Особливо перше, як казав мій колега, це протимінна діяльність. Це надзвичайно багатогранна структура, основною цілі з якої є зменшення ризиків національної безпеки України в соціальному, економічному та екологічному впливу. Звісно, коли йде повномасштабна агресія, всі загрози, особливо навіть просто вилучення вибухонебезпечних предметів, не вистачає банального ресурсу, бо виконуються заходи з оборони держави, виконуються заходи з протимінної діяльності, земель замінованих дуже багато. Тут на фотографії можна виявити, скільки приблизно замінованих земель, і найбільша ще проблема в тому, що Україна є одним із основних експортерів сільськогосподарської продукції. В основному у мене було питання в тому, як під час протимінної діяльності проводиться технічне і нетехнічне обстеження на ступінь засміченості вибухонебезпечних предметів. Але ще ми визначали, в тому числі і в Харківській, і в Миколаївській області, що є ще й забруднення вибухонебезпечних предметів. Дуже багато мені ставилося на цьому питань, який саме буде негативний вплив саме не тільки від непрямого впливу вибухонебезпечного предмету, а саме вилучення земельних ділянок через замінування і вибухові небезпеки для цивільного населення, а саме через забруднення, через їх також компоненти. Наскільки це критично, наскільки це не критично. Бувало мені питання, давайте будемо консервувати, як було во Франції, як попередній слайд було, що до цих пір є закриті земельні ділянки. Я теж задаю їм питання, навіщо ми тоді воюємо, щоб будуть закривати наші землі? Земля – це основний ресурс, не треба все закривати, треба визначати саме на ступінь придатності, тому що навіть во Франції, у мене далі є слайд, ці землі використовуються, вони не просто закриті.
Давай, інші питають, а може це не дуже сильно критично? Теж є відповідь на це. На цьому слайді через неправильні заходи протимінної діяльності, вибачте, це 100 років назад було, землі, де навіть не росте трава через надзвичайно сильне забруднення. І з чим мені приходилося сталкуватися, я перебував в зоні ведення бойових дій, також перебував і у Бахмуті, і відбирав там проби ґрунту. Я все ж таки стикався саме із забрудненням від вибухонебезпечних залишків війни, від вибуху від боєприпасів, від руйнування мін, особливо коли неправильно спрацьовують артилерійські боєприпаси. Щоб не залишатися по таймінгу, я буду дуже швидко переключатися слайди. І хотів би наголосити, є дуже багато видів забруднень, дуже багато деякі приїжджають міжнародні організації, визначають весь спектр агрохімічного аналізу, важкі метали, кадмій, бувають визначають свинець, бувають визначають просто навіть на НПК, але кожний є основні види забруднення під час кожного виду господарської діяльності. Наприклад, в агросфері багато визначають забруднення пестицидів, агрохімікатів, в містах по викиду автотранспорту визначають СО2. Внаслідок бойових дій основними забруднювачі будуть саме перше – це фізичне забруднення, ну, утворення вирв, друге – це важкі метали, і третє – специфічне, якраз про те, що дуже мало це кажуть, це забруднення саме від вибухових речовин. Вони їх дуже багато різних класів, первинні, вторинні, пропеленти, піротехніка, дуже багато, але основними будуть саме вторинні вибухові речовини. Їх хімічні склади кожних боєприпасів дуже різні, дуже варіативні, але всі вони, в принципі, складаються з трьох основних елементів, які зв'язані між собою в певних грамовках, в певних кількостях. І одні з основних є з них тротил, наприклад. На даному слайді це фотографії, коли саме вибухонебезпечний предмет спрацював неправильно, є потрапляння у довкілля саме вибухової речовини. Рожевий колір – це зазвичай залишає тротил, білий – це гексоген або октоген. Ну, це в залежності від якого вибухонебезпечний предмет був саме застосований. Але визначається інша проблема. Коли проводили лабораторні дослідження в колишніх зонах ведення бойових дій, ми ці вибухові речовини знайшли в невеликих кількостях. А чому? Бо більшість з них в наших ґрунтах має можливість змінюватися, хімічно змінюватися. Наприклад, тротил буває розкладається до дінітротолуола. Ми зробили запит до американських колег, у них є дуже великий досвід саме по цим проведенням лабораторним дослідженням, але вони проводили не в зонах бойових дій, а на військових навчальних полігонах. Тому, на жаль, як вони нам сказали, ми будемо перші, які будуть саме це визначати. І саме вони сказали, що у них через 21 день тротил перетвориться до дінітротолуолу, який має свої певні канцерогенні функції.
Також у них є таке визначення, як explosive soil. Я таких ґрунтів бачив декілька разів, але щоб довести до цього стану, це треба дуже сильно постаратися, тому це визначення є, але я не знаю, наскільки воно буде саме до нас відноситися. І, як завжди питають, як оцінити, тому що землі будуть різні. На першому фотографії це одиночний вибух, багато проводять там лабораторні дослідження, визначають на ступінь забруднення, інше – зона артилерійських дуелей або зона ведення конфлікту, де бойові дії проходили місяць, 2 місяці, тобто там, в принципі, вирву може розрізнятися як і за допомогою інформаційних даних, супутникових знімків або квадрокоптерів, або зона бойового зіткнення, як, наприклад, це колишнє місто Мар'їнка на цій фотографії, на жаль. І як це все оцінювати, як це все робити. Теж, для прикладу, фотографія, зона бойового зіткнення декілька місяців до і після цього під час застосування ракетно-бомбових артилерійських ударів. Чому я проводив зону РУЖ? Під час майже ріку повертання було застосовано 14 мільйонів артилерійських боєприпасів. Російська Федерація, за певними нашими даними, застосовує більше ніж 15 мільйонів тільки за минулий рік. А по замінуванню ділянкам буває доходиться до 4-5 вибухомін на 1 квадратний метр. Тобто навіть є такі навіть ситуації. Це і теж задавав багато питань, в тому числі ФАО, давати розраховувати по супутниковим знімкам. Є, наприклад, вирва, є, наприклад, визначений приблизний боєприпас, є хімічний її склад, і давайте розраховувати, скільки як потрапить до довкілля. Ну, це можливо, в принципі, зробити. Я от для цього прикладу показав, розрахував, скільки як потрапить до довкілля, але в цьому методі є три великих нюанси. Перше, який саме боєприпас потрапив в зону бойового зіткнення, не сказати невідомо. Наприклад, це те ж саме місто Мар'їнка, один місяць бою, що там застосовувалося, одному Богу тільки відомо. Де застосовувалися артилерійські боєприпаси, де застосовувалися запалювальні боєприпаси, де застосовувалася ручна зброя. І що саме застосовувалося, там відповісти дуже важко. Друга велика проблема – кожен боєприпас має різний хімічний склад. Тільки в РСЗО «Град» є боєприпаси 9М22 з одним хімічним складом, є 9М28, 9М22С. І що саме які з хімічним складом вибухових речовин, порохових сумішей застосовувалося, теж відповісти дуже важко. І третя, найбільша проблема, на жаль, у нас немає досліджень. Американці надали нам деяку таку інформацію. Боєприпас повністю спрацював, наприклад, скільки відсоток вибухової речовини потрапить у ґрунт. Вони застосовують цю цифру від 0,1 до 1%. Друга ситуація від 20 до 40% залежності боєприпасу не спрацьовує або спрацьовує неправильно, скільки тоді потрапить у ґрунт. Американці дали інформацію, теж до 40% потрапляє тоді вибухових речовин. Плюс є боєприпаси, які не розірвалися. Частина буде вилучатися під час протимінної діяльності, під час бойового розмінування буде знищуватися на місці, плюс по міжнародним стандартам розмінування, якщо є небезпека для нас, для саперної групи цивільного населення, теж десь зміщення на місці, скільки тоді потрапить у ґрунт. І це питання дуже сильно від великими знаками питання. І одна є інформація на військових полігонах, інша в зонах бойових ведення бойових дій. Цю програмку, як систему під час проведення технічного і нетехнічного обстеження протимінної діяльності визначення саме на забруднення, мені надало ФАО. Це спільно з ними розпрацювали. А цю схожу мені надали американці, як вони проводять систему оцінки на ступені ризику, в тому числі з визначенням для небезпеки для цивільного населення, для ступеня доступності, для придатності майбутнього використання земельної ділянки, ступені замінування і забруднення саме на компоненти вибухонебезпечних предметів. Єдине, відразу скажу, вона дуже важко адаптивна до наших реалій, тому що ця методика використовується саме на військових навчальних полігонах, навчальних центрах. Там забруднення зовсім інше, зовсім інших концентраціях, зонах ведення бойових дій. Тут набагато жорсткіші вимоги, і тут фактично все буде підпадати під категорію, всі надзвичайний рівень небезпеки, давайте консервувати. Ну так ми без земель залишимося. Це є такі певні проблеми. І відповідь, що можливо робити далі. Свій час, коли я перебував во Франції в 2016 році, зона Руж – це не повністю вся зона, це одна із найбільших забруднених зон. Була і зелена зона, і жовта зона, і червона зона. І червоні зони вони переглядають що 5 років, вони відновлюють до господарського використання. І навіть найбільш забруднені зони вони використовуються або як військові ліси, зазвичай, ну, фактично можна назвати фіторемедіацією, тобто висівка військових лісів, або як військові меморіальні комплекси, або як військові навчальні полігони, якщо земельна ділянка вже забруднена вибухонебезпечними предметами, а підрозділів військових дуже багато, можна як використовувати як навчальний полігон, чому би ні. Це як використовується во Франції. Тут на слайді, які є методи рекультивації вибухонебезпечних предметів, але ще теж є, тут теж хотів би наголосити, що методи рекультивації земель, які саме надзвичайно сильно забруднені вибухонебезпечними предметами, вони є, вони дуже дорогі, але вони є. Але чому хотів наголосити саме на цій системі оцінки? Найголовніше для нас випрацьовувати стратегії, і робота це вже дуже сильно плодотворна є, але є проблема в тому, що багато земель або під окупацією, або вони, де зона бойового зіткнення, проводити цих досліджень є банально небезпечно. Ну і вибачте, йде війна, ресурсу теж дуже сильно не вистачає, потрібно вперше за все це наша перемога. Але робота йде в тому, щоб перше категоризувати землі, наскільки вони забруднені, наскільки вони засмічені вибухонебезпечними предметами. І для чого це робити? Цей слайд я, на жаль, <laughs> видалив, я вибачаюся. Грубо говоря, поділити землю на 4 категорії. Перше, це провели протимінну діяльність і засоби рекультивації не проводити, вона використовується. І під час якраз проведення сертифікації на протиміни вказати, що вона саме чиста з міжнародним організаціям, щоб не було питань у конкуренції, особливо сільськогосподарської продукції, щоб вони не казали, що ця сільськогосподарська продукція, вирощена на цих земельних ділянках, є небезпечною або забрудненою, давати не будемо продавати, це для конкуренції. Наприклад, на третьому рівні була основна так.
Проводити певні рекультиваційні заходи, які саме далі на майбутніх слайдах я вам покажу. На другому рівні проводиться протимінна діяльність, але вже можливо розглянути з певною компенсацією проведення певної зміни господарського використання або вирощення тільки технічних культур, або вилучення сільськогосподарського виробництва і робити військові ліси. Ну і перший рівень – це вже буде максимальна зона бойового зіткнення. Не знаю, скільки таких земельних ділянок буде, але теж треба до цього користуватися. Але, наприклад, в Німеччині є національні природні парки, вони використовують, як і в Європейській конвенції, коли 40% національних природних парків має бути закрито до доступу, вони ці земельні ділянки використовують як закриті національні природні парки, те ж саме про зону РУЖ, і користуватися іми також можливо. Але це все треба зробити, механізми компенсування, механізми вилучення, механізми оцінки, які ступені забруднення, при яких визначати, це дуже велика робота, яка має підключатися всі органи виконавчої влади, міжнародні організації і громадські організації. І також мені питали по методам рекультивації. Основною рекультивації від вибухонебезпечних вибухових речовин, я вибачаюся, це час, що використовують лужний гідроліз. І забув ще одне наголосити, що мені сказали групи протимінної діяльності, які займалися саме, наприклад, в Іраку, це забруднення не є як один гектар і повністю забруднене. Це забруднення є калькою. Тобто є одна точка сильно забруднена, і наступна точка буде не сильно забрудненою. Тобто, якщо є земельна ділянка повністю забруднена, означає, що її треба вилучати. Десь у мене також була фотографія, є сільськогосподарська земельна ділянка після Першої світової війни, все оброблюється, одна точка не використовується у зв'язку з надзвичайним забрудненням. Тобто такі механізми теж треба буде вилучати. Є навіть такі методи рекультивації, як надали фотографії, як проводилися в Кувейті, там був склад з боєприпасами, він вибухнув, все потрапило в земельну ділянку і пройшло пропалювання. Але це вже крайні методи рекультивації, я тільки показав. І також дуже цікавий метод рекультивації – створення штучних водно-болотних угідь. Це якраз для питання по Каховському водосховищу, як можна в майбутньому що з цим робити. Є навіть такі методи рекультивації від вибухонебезпечних предметів. Американці це застосовували на колишніх військових полігонах. І, в принципі, таймінг вийшов. Дякую за увагу.